Вітаю! В ефірі програма «ПРОтворЧЕ». Тут ми говоримо із творчими людьми, тут ми говоримо про культуру, про мистецтво. І сьогодні до мене на гостини завітала Тетяна Бондаренко, кандидат філологічних наук, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, а також вона авторка мультиплатформеного проєкту «Мова в тренді». Вітаю вас!
Вітаю вас, пані Галино.
Знаєте, чому я вирішила вас запросити в програму «ПРОтворЧЕ»? Тому що українці наскільки творчі особистості, що вони навіть до такого питання, як, знаєте, от лагідна українізація, підходять саме творчо. І я думаю, що от триває уже сьогодні з колегою, ми, знаєте, призадумали, що вже третій рік повномасштабного вторгнення, дуже віриться, що в двадцять четвертому це все закінчиться. Але все ж таки дуже хочеться, щоб українці от саме з лагідної такої мотивації переходили на українську, а не тому, що треба, ти в Україні, інші, знаєте, так починають е, батогом бити. Тож ви, як мовниця, які три основні поради дасте людям, які б хотіли перейти на українську?
Я думаю, що ці поради йдуть із найважливішого підґрунтя, з найважливішої засади – це любов до мови. Бо все, що ми робимо з любов'ю, воно нам вдається. Тож спочатку треба полюбити те, що ви хочете вивчити. По-друге, варто оточити себе всім українським навколо, щоб весь ваш простір став українськомовним. Йдеться про звертання до продавців чи до продавчинь у магазинах, йдеться про телефон, які налаштування він пропонує вам, якою мовою, книжки, пісні, будь-які розмови, все лише українською мовою, і будь-хто з нас, з українців, <laughs> заговорить рідною мовою, бо то в нас в генетичному нашому коді. Ну і, звичайно, для того, щоб мову пізнавати, потрібно багато читати, слухати інших. Загалом, якщо говорити про вивчення будь-якої мови, ми знаємо, що це має бути залучено чотири процеси. Це слухання, це говоріння, це читання і, здається, аудіювання, сприйняття на слух і розуміння тексту. І коли от у вас є ці чотири складники, це вже вистелена дорога <laughs> до успіху, до того, що ви заговорите українською.
Слушні такі поради. Дякую. Е, я знаю, що максимально так ось у моєму оточенні є люди, які е, говорять російською, і вони е, кажуть, що основне, основна така проблема, що вони думають. Вони думають російською. Для того, щоб говорити українською, їм потрібно в голові перекладати фрази, які вже в них автоматичні.
Перекласти, так.
І потім уже говорити українською. Ви як мовець, чи, ну, я розумію, що це складно <laughs> перепрограмувати свій мозок, але все рівно до вас скільки людей приходило, чи, можливо, є якась така, ну, не знаю, ну, я, я розумію, що чіп не можна в голову вставити, але все рівно, щоб це простіше якось відбувалося.
Я думаю, що є якийсь такий перехідний етап, коли людина починає говорити українською. Поступово мозок розуміє, що від нього вимагають зовсім іншого, і він уже сам перебудовує роботу. Про це думати не потрібно. От як же ж мій мозок запрацює українською? Він запрацює. Після повномасштабного вторгнення у мене я набула такого досвіду роботи із старшими людьми, старше покоління, нехай це буде там вік тридцять плюс, які виявили бажання вивчати українську мову. І все це, що ви говорите, я чула від них. Як же ж мені мислити російською, а говорити українською? Я перекладаю це в себе в голові. Можливо, на якомусь етапі такі відчуття будуть, але пізніше це все минеться і вже ці механізми, ви не будете над ними задумуватися. І потім, уже коли ми там проводимо кілька занять, мої учні дорослі кажуть: ви знаєте, я сьогодні мислив українською. Або, ви знаєте, мені сьогодні сон наснився українською мовою. Все, це спрацювало на помах дива, і вже будуть працювати українськомовні всі механізми.
Так, варто просто почати. Мозок – це також м'яз, його треба підкачати у напрямку українізації.
Так, так.
А, Тетяна, скажіть ще такий момент. Я знаю, знову ж таки, покликання на своїх людей, які спілкуються російською, є страх говорити неправильно, тому що коли перекладають, відповідно, відбувається калька. Ну, візьмемо елементарне, так, перший млинець, ми знаємо, от я вже, знаєте, оскільки я у вас навчалася, то я знаю, що перший млинець нанівець. Але традиційно, як люди дослівно перекладають із російської, то перший млинець комом, так? Ну, і це така калька.
Так, так.
І дуже багато, я, наприклад, фразеологізм переклала, а є багато слів, які люди дослівно перекладають, воно неправильно, і їм трошки дискомфортно, що вони спілкуються українською, наче неправильно. А от якщо російською, то російською вже правильно. А як побороти оцей страх неправильного говоріння українською?
Так, ну я відразу спростую ваш переклад перший блин, чи як там вони говорять, ті кляті сусіди комом, вони й самі неправильно висловлювалися, тому що насправді вони кажуть перший блін комам.
Угу.
А коми – це ведмеді, які впадали в сплячку зимову, і господиня, напікаючи цих млинців, перший млинець мала віддати ось цьому ведмедикові, який забрав млинець і йшов собі до лісу. Тому комам – це про ведмедів, а не про грудку.
Угу.
Ось так. Я думаю, що якщо вас виправляють, то це вже ситуація, яку треба проговорити. Або ви хочете, щоб вас виправляли, або за коректних умов людині краще не виправляти. От я, якщо зі студентами, звичайно, виправляю, з учнями виправляю. А вже в такому оточенні у своєму я намагаюся переговорити цю саму фразу, але вже виправивши. Ну, наприклад, мій співрозмовник говорить, у моєму житті траплялися різні випадки. І я кажу, ну то розкажіть про цікаві випадки зі свого життя.
Мгм. Мгм.
І людина вже коректно розуміє, що її там десь підкоригували, виправили. Боятися не потрібно, тому що страх блокує всі наші гарні наміри, наші мрії, і це вже такий шлагбаум спрацює, більше нас не пропустить далі вперед до чогось цікавого і всього українського. Тому боятися не потрібно однозначно. Як кажуть бухгалтери, зараз згадаю, очі бояться, а руки роблять.
Погоджуюсь.
<laughs> Тому очі бояться, а рот говорить правильні висловлювання, і все буде гаразд, тільки головне почати.
Так, і мозок перебудовується.
І мозок перебудовується.
А чому про творчість? Чому сьогодні я рада вітати вас у програмі про творчість? М, Почну із того, що, е, коли маленькі діти навчаються, ми для того, щоб їх грати, забавляти, батьки, там різні картки, малюночки, картиночки. І я, е, абсолютно схиляюся до того, що і люди, в якому віці вони не були, українізація також має бути ось така цікава, тому що все рівно це складно. М, Скільки років я досліджую українську мову, я теж помиляюся, і для мене багато відкриттів, як правильно говорити, де наголоси правильно ставити. Я знаю, що є такий проект «Мова Д Н К», і там, а, є такий головний герой Лепетун, це такий язичок, і саме із ним показується, як правильно наголошувати, як правильно вживати слова, вживати фразеологізми. Можливо, ви зі свого, а, досвіду порекомендуєте іще якісь проекти, які б ось так, а, цікаво, м, знаєте, творчо підходили і допомагали людині візуалізувати правильність.
Зараз таких ресурсів дуже багато, вони різноманітні, вони інтерактивні. Мабуть, найбільша кількість і найбільш зручно їх знаходити в Телеграмі, просто за ключовим словом мова або українська, або Д Н К нації, і щодня ви будете отримувати якісь оновлення. Звичайно, що так запам'ятати краще. Ми зараз перейшли від такої радянської методики викладання через зубріння правил, чому діти не люблять української мови, бо там треба правила вчити. Але якщо викладати це все цікаво, от ми зі студентами зараз, я теж перелаштовуюся, ми з ними записуємо під час занять, уже там в кінці заняття, коли тему опанували, ми щось придумаємо спільне разом і записуємо відео для Тіктоку. Нещодавно записали з ними Таке відео коротке про кількість частин мови в українській мові. Ну, по-різному, знаєте, скажи номер телефона, забувся, ну хоча б приблизно. Тому так от їх прослухали лекцію, записали, що десять частин мови. Студенти, скільки частин мови? Ой, забувся. Тому я їм там кажу, частин мови в українській мові стільки, скільки ваших пальчиків на руках. Вони так раз, десять, все. Це вже людина назавжди запам'ятала, що десять частин мови. Так, є там різні міркування щодо вигука, <laughs> оминаємо їх увагою. Але я думаю, що кожен може знайти для себе. Мені дуже подобається в підготовці дітей до ЗНО такий ресурс, як Абзац. Він є в Інстаграмі з візуального погляду. Дуже вдала візуалізація представлена, і коли учень готується до ЗНО, чи будь-хто хоче пізнати мову, буде працювати картинка, бо ми візуально запам'ятовуємо інформацію, відомо, набагато краще, ніж на слух.
Я дуже люблю, знаєте, локальне і піарити локальне, і говорити про локальне. Саме тому ви сьогодні у мене в гостях, тому я особисто хочу порекомендувати мову в тренді. Ви із студентами, і також ви особисто працюєте над ось цим проєктом. І для того, щоб наші глядачі зрозуміли, про що я, я пропоную подивитися одне із ваших відео просто зараз.
Сьогоднішнє українськомовне відео дароване не лише жінкам, а ще й чоловікам. А знаєте чому? Тому що розповідатиму про домашнього одежкового улюбленця. Зазвичай в кожної людини це халатик. Він у вас приємний на дотик, вашого улюбленого кольору, а також зручний. А ще ці халати бувають на запах. Як же то сказати українською мовою запах? Ніякого запаху немає, бо українською мовою халат на затин.
Що ж, любі телеглядачі, вітаю з поверненням до нас у студію. Хочу вам нагадати, що сьогодні до мене на гостину завітала Тетяна Бондаренко, кандидат філологічних наук, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, авторка мультиплатформного проєкту «Мова в тренді». Тетяно, я хочу сказати, що це дуже класна ініціатива не просто робити картинки, а саме знімати відео. Як ви придумали і вирішили втілити ось такий проєкт?
Е, ну, я вам маю зробити комплімент щодо відбору цього відео. Воно набрало насправді багато переглядів на різних платформах по-різному, але загалом е, такий, бачите, еротичний якийсь момент містився, тому, звичайно, це привернуло увагу.
Ну, я обирала, тому що ви там кілька, розумієте, там і халат, асоціація одразу, так, на затин, уже асоціація з рожевим.
Так.
Потім ви ще наголоси повиділяли. Я, знаєте, з таких міркувань обирала.
Мені писали користувачі, ми все ж чекали, що той халат раз і зникне, нащо той затин. А ось після повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що мені б хотілося теж якось українізувати нашу, наше суспільство, людей наших. І тому ми зі студентами вирішили, що було б добре, якби ми щось робили, як то кажуть, свою частинку додавали до перемоги. І так виникла ідея створити такий мовний канал. Насправді було дуже багато ідей раніше, бо я працюю з різними категоріями людей, і з державними службовцями, і зі студентами, і тому зрозуміла, що є попит на такий контент. І ми почали з картинок, які були там неоживлені, потім ми почали додавати відео, і зрозуміли, що відео більше подобається людям, і ми знаємо, що в соціальних мережах якраз навіть довгі відео зараз набувають популярності. Тому ось так крок за кроком рухаємося і на різних платформах вже маємо свою аудиторію.
Ідея чудова, але я особисто як телевізійник знаю, що це ресурсно затратно. Потрібно ж придумати це відео, правильно зробити концепцію. Особисто ви в який момент розумієте, що оце слово варто відібрати і саме зняти про нього відео, донести аудиторії?
Ви знаєте, різні бувають джерела. Ну, звичайно, що найбільше джерело – це студенти Черкаського національного університету, тому що вони можуть щось запитати цікаве на занятті. У мене ще є така форма покарання. Я студентів змушую вчити вірші на пам'ять або читати книжки. Наприклад, пропустив там дві пари, все, мусиш прочитати книжку і сказати, які ти слова нові прочитав.
Угу.
І тоді вони приходять, а ви знали це слово? Все, здивував. Якщо здивував, пару <laughs> зараховуємо через неповажну причину, вже замальовуємо, що ти склав. І так студенти якісь там слова підкидають. І далі сама багато читаю. Мені зараз дуже подобаються переклад зарубіжних авторів, тому що перекладачі якраз піднімають той пласт лексики, який був заборонений свого часу для того, щоб асимілювати українську з російською мовою, і багато слів там знаходжу. От сьогодні ми запишемо відео про слово «хідник». Як думаєте, що це таке?
Пов'язане щось з ходінням, можливо.
Щось таке з тим пов'язане. Як думаєте, що таке хідник? Місце, куди ми йдемо, дорога, якою ми йдемо, не заважаючи транспорту. По чому ми йдемо?
Це, можливо, тротуар?
Тро... Тротуар українською мовою то буде хідник.
Ага.
І от я читаю книжки, дивлюся, в одній книжці хідник, в іншій книжці. Тобто вже ми перевагу надаємо питомій українській лексиці. Е, можуть виникати ідеї тоді, коли я переглядаю фільми сучасні, на Нетфліксі, зокрема, і мені подобаються переклади. В, в кінотеатрі, які переглядаю, теж дуже гарні, смачні переклади, і тоді вже думаєш, о, як би це можна обіграти. Запитання від слухачів Центру підвищення кваліфікації державних службовців, та й просто помилки в мовленні людей десь почув, думаєш, о, це можна обіграти, цікаво собі взяти. Халат на затин виникла ідея після того, як я прочитала в якомусь модному глянцевому журналі моду на дві тисячі двадцять третій рік, здається, думаю, о, гарна ідея, можна втілити. Тому Різні джерела, так, щоб я собі запланувала, от контент-план, в мене такого, на жаль, поки що немає. До такого рівня е, менеджерування я ще не дійшла. Бо ж справді дуже багато роботи іншої. І так, що ще маю сказати, де ж ці ідеї брати? Та хто зна, мабуть, Всесвіт їх таки підказує <laughs> і каже, що це було б цікаво глядачам.
Які відгуки ви отримуєте, враховуючи те, що у вас і аудиторія в Тіктоці велика, так, і я дивилася, що там різного віку вас дивляться.
Угу.
М, Є якісь відгуки позитивні?
Є відгуки позитивні, і бувають і відгуки негативні. Ми знаємо, що це все добре, це піднімає рейтинг. Останнє відео, яке ми записували зі студентами, набрало у нас десь близько двохсот шістдесяти тисяч переглядів. Були різні дискусії стосовно кількості частин мови. Я собі там не втручалася, думаю, нехай дискутують. Ну, найбільше, найбільш коментар, який мені сподобався, був від якогось користувача, який написав, хто її взяв на роботу. <laughs> І так це сподобалось. Думаю, що ж я такого криміногенного зробила, що мене не можна брати на роботу. Бувають слова подяки, що було цікаво, хтось дивується, щиро дивується, що не знали такого слова. І ми ще стараємося, щоб не повторювати ті рекомендації, які вже є на інших платформах. Ну, наприклад, там рятувальник і рятівник, яка різниця між цими словами? Про це вже написали всі. І Олександр Авраменко, і ті липотуни, про яких ви згадували, то ми вже такі речі не беремо. Щось намагаємося більш оригінальне подати.
Наскільки студенти е, активно долучаються до зйомок? Тому що я розумію, ось промоніторивши вашу сторінку, у вас, е, н- знаєте, не так, що ви на лавочці сіли собі і зняли п'ятсот відео. Вас і вдома, і на заправці, і в Т Р Ц, абсолютно скрізь. Я розумію, що це ж потрібно домовитися зі студентом після його пар, поїхати, це все відзняти.
Так.
Наскільки їм цікаво от, е, долучатися, допомагати вам?
Мені допомагає знімати основні відео там кілька студентів. Це Тетяна Пасічна, Тетяна Чупилко, Олександра Гончаренко. І вони вже звикли, вони тільки знають, що куди сьогодні їдемо, <laughs> де, де ми будемо там відзнімати. Інші студенти так само долучаються, ну, можливо, менш продуктивно. Найбільше страждає в мене моя помічниця на, на кафедрі Тетяна Чупилко, тому що це її кваліфікаційний проєкт. Ми зараз створюємо відео на Ютубі, тому будемо ще і, і цей спектр розширювати. Ніби їм усе цікаво. Раніше в нас були форми роботи, зараз якщо студенти будуть переглядати нашу програму, вони згадають, як вони з курсу типологія помилок вирізали з газет ножицями помилки якісь приносили, коригували, казали, що тут це неправильно.
Це ж я! <laughs> Це ж я вирізала!
То зараз, навпаки, вони приходять з ідеями, є така ідея, нам треба втілити, і ми будемо це розповідати. Звичайно, гра, навчання через гру – це один із найкращих методів, тому що вони не тільки ем, і пропонують ідею, а потім я їм кажу так, ви ж ідею запропонували, а чи перевірили ви це за словниками, а чи перевірили ви за це за іншими джерелами? І тому така журналістська робота ще поєднувана. Деколи ідея на, на жаль, не, <laughs> не проходить критерії відбору, так, і тоді вони шукають щось інше.
Перевірку.
Це цікава робота, і ми ще ж разом зі студентами розпочинали ще до війни проєкт «Камонток». Зараз це «Камонток» на вичерпно, тому і там теж якісь ідеї у нас з'являються.
Це чудово, що ви і студентів залучаєте, і допомагаєте людям, які щойно обрали для себе українізуватися, їм потрібна підтримка, тому що насправді я особисто також знаю, що якщо ти правило двадцять разів його вивчиш, повториш, зазубрив, здав, забув, і потім, коли на майбутнє тобі потрібно буде використовувати це реально, вже з голови вилетіло. А ось випадок не припадок, я пам'ятаю до сих пір, що правильно казати випадок, так?
Випадок, так, так.
І
Наголоси в українській мові такі, знаєте, самолюбиві і свободолюбиві, як і всі українці. Де хочуть, там і стають. Треба тепер їх тільки вивчати.
Так, але головне це, по-перше, не концентруватися на тому, що ви говорите із помилками, дозволяйте собі помилятися, тому що вам потрібен час. Е, і любіть це, любіть те, що ви почали робити. Ось мені дуже сподобалася ваша рекомендація, бо якщо з любові починати вчити українську мову, все піде. От
Все, що ми робимо з любов'ю, обов'язково має успіх.
Так, я щиро вдячна вам за те, що ви так творчо українізуєте людей, студентів, молодь нашу і, власне, абсолютно всіх українців. Дякую вам за вашу ініціативу, за вашу творчість. Спасибі за спілкування.
Дякую вам. Підписуйтеся на наші платформи в Телеграмі, в Інстаграмі, у Фейсбуці і вже в Тіктоці, і незабаром у Ютубі.
Дякую. І також хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви були разом з нами. Лагідно українізуємося.